Так, KIA Carens, дві тисячі дев'ятий рік, два літри газ бензин. Пробіг двісті вісімдесят шість тисяч. Стан салону. Тут невеличка плямка, яку я намагаюся відчистити. Стеля без пошкоджень і плям. Багажничок. Двері, пороги, все без корозії, нічого не відкручувалося по дверях. Поріг має ось такі пошкодження. Ось тут дві вм'ятинки. Арочки без корозії, нічого. Бампера має, бампера має тут в зоні погрузки невеликі пошкодження, дрібні ось такі. Так само тут арочки без корозії. Ось тут невеличкий тут бітум. Ще покажу ось цю карту. Невеличка вм'ятина ось тут. І тут трошки є примнутий поріг. Ось ця карта. І, будь ласка, підкапотка. Двигун не митий. Коробка і двигун повністю сухі, без підтікань.